Завдання. Запиши будь-які три дроби, які більші за дев'ять сорок третіх. Давайте спочатку підготуємося. Хоч завдання і легке, давайте підготуємося. Взяли три прямокутника однакових, поділили їх на п'ятнадцять частин. І вже записали, поділили на п'ятнадцять. Риска дробу – це те саме, що знак ділення. А зафарбували у першому прямокутнику чотири частини із п'ятнадцяти, чотири п'ятнадцятих. А у другому зафарбували одинадцять п'ятнадцятих частин, а у третьому сім п'ятнадцятих. Всі ці дроби менші за один, за число один, тому що якби весь прямокутник був зафарбований, тоді було б зафарбовано п'ятнадцять п'ятнадцятих. Шматочки однакові, то ми їх навіть можемо додати. І тоді буде п'ятнадцятих, п'ятнадцятих буде, чотири додати сім – одинадцять, та одинадцять – двадцять дві п'ятнадцятих. Буде зафарбовано більше, ніж один цілий прямокутник. Це число, що ми записали дробом, двадцять дві п'ятнадцятих, воно більше за число один. От тепер далі зрозуміли, все, працюємо далі. Запиши будь-які три дроби, які більші за дев'ять сорок третіх. Та їх нескінченна множина. Якщо нам треба записати більші числа, то дев'ять сорок третіх менше число від тих чисел, що ми будемо писати дробом. Ну, саме найлегше це буде десять сорок третіх. дев'ять сорок третіх менше, ніж десять сорок третіх. Але ми бачимо, що це таке невеличке число дев'ять сорок третіх. Зафарбували дев'ять частин із сорока трьох. То якби зафарбували одну другу частину отакого прямокутничка, то одна друга більша, ніж дев'ять сорок третіх. І сорок три сорок третіх теж більше, ніж дев'ять сорок третіх. Ну, ми можемо ще таке саме записати п'ять п'ятих. п'ять п'ятих і сорок три сорок третіх – це один. Наступний приклад. Запиши будь-які три дроби, які менші від семи тринадцятих. Менші від семи тринадцятих, то сім тринадцятих більше за той дріб, що ми повинні записати. Менші. Ну, одразу ми хочемо записати шість тринадцятих або п'ять тринадцятих. Тут, щоб ми нічого не стратили, то можемо записати наступний дріб одну тринадцяту. Отак.
Друге питання. Друге завдання. Запиши будь-які три дроби, які менші від п'ятнадцяти дев'ятнадцятих. Менші від п'ятнадцяти дев'ятнадцятих. То п'ятнадцять дев'ятнадцятих більша, більший дріб за ті дроби, що ми напишемо. А нам треба менші дроби. Ми бачимо, що п'ятнадцять дев'ятнадцятих – це більше, ніж половина. То якщо ми напишемо одна друга, то цей дріб точно буде менше, ніж п'ятнадцять дев'ятнадцятих. Ну, а далі можемо написати чотирнадцять дев'ятнадцятих. Або одну дев'ятнадцяту можемо написати. Три дроби. Так. Наступне завдання в цьому номері. Запиши будь-які три дроби, які більші за тринадцять двадцять третіх. Більші за тринадцять двадцять третіх, значить, то означає, що тринадцять двадцять третіх дріб менший, ніж ті дроби, що ми будемо записувати. Нам треба більші. А більші, то будь-які. Ну, почнемо з чотирнадцяти двадцять третіх, а далі ми можемо записати двадцять двадцять третіх, або, наприклад, напишемо двадцять три двадцять третіх, це одиниця. двадцять три двадцять третіх – це одиниця. Вона більша, ціла одиниця, ніж оця частина тринадцять двадцять третіх. Наступний номер. Знайди всі натуральні числа А, для яких дріб А поділити на одинадцять менший від дробу п'ять одинадцятих. А – це натуральне число. Знайти такі натуральні числа, що А поділити на одинадцять менше, ніж п'ять одинадцятих, і потім записати дроби, що вийшли. Всі натуральні числа треба знайти. Поділили на одинадцять частин щось. Частини однакові. То нам треба знайти таке А, що буде менше, ніж п'ять, і воно буде натуральним числом. Це чотири, три, два і один. То треба тепер записати ці дроби, що вийшли. Давайте отут чотири одинадцятих, менше, ніж п'ять одинадцятих, три одинадцятих, менше, ніж п'ять одинадцятих, дві одинадцятих, одна одинадцята. Було легко. Далі буде.